Зупинись на мить. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Все добре. Ти тут. І цього вже достатньо. Світ може почекати, а зараз твій час. Час тиші, час спокою, час бути собою. Не потрібно нічого змінювати. Ти вже достатній, ти вже цінний. Нехай усі тривоги розтануть разом із цим видихом. Ти заслуговуєш на спокій. Ти заслуговуєш просто бути. І цього більш ніж достатньо.